На Рівненщині браконьєри застрелили оленя благородного. Правоохоронці спільно з лісниками затримали групу порушників, які проводили незаконне полювання на забороненій території. У лісовому масиві Олександрійського лісництва в урочищі Гориньградська дача незаконно застрелили самця оленя благородного.
Під час виїзду на місце події було затримано автомобіля УАЗ та трьох осіб. Також під час огляду автомобіля в автомобілі знаходилась тушка оленя благородного. На даний час проводимо перевірку, опитуємо всіх громадян.
Браконьєрами виявились троє місцевих мешканців – жителі Рівненського та Гощанського районів. У салоні їхнього автомобіля були і мисливські собаки. Зважаючи на те, що на даний час полювання заборонено і дозволу на добування оленя чоловіки не мали, їх затримали. Їм доведеться сплатити чималий штраф.
Відповідно до нормативних законодавчих документів, за дане порушення передбачається відшкодування збитків в сумі п'ятнадцять тисяч гривень і згідно рішення суду, відповідно, сплата штрафу за незаконно добуту дику тварину, а саме благородного оленя.
Olen благородний як вид до Червоної книги України не занесений. Однак, враховуючи те, що він є малочисельним в мисливських угіддях Рівненської області, то він знаходиться під охороною держави.